Кремезний крук кружляє над курганом і кряче щось по-кручому мені. А на душі так затишно і гарно, хоч вітер сновигає в бур'яні. І тихо, по-осінньому мінорно, морозом обдає пожухлий степ. Ще й сум полів мене до себе горне, але мій захват шириться, росте. Курган давно напнув на себе кужіль з кущів шипшини, глоду, диких трав. Дуби ще кучеряві в лісосмузі. Ти, душе, теж кучерики розправ. Бо весь цей степ про тебе і для тебе, бо іншого не буде для душі. Лишив його тобі незнаний предок, курган могилу й стежку в спориші. І хто зна, скільки ніжитись судилось тобі, козацька душе, в цім степу. Допоки тут, сотай із нього сили, бо саме тут закопаний твій пуп. Бо це для тебе тиверці і скити у цім степу жили й лягли кістьми. Тепер шукаєш ти, скиталець, митар, відвід на запитання, хто ж є ми? Шукай, можливо, крук тобі підкаже, а може, щось курган прошепотить. А ні, пройди цей степ за сажнем сажень, вдихаючи сповна, бо степ – це ти.